У коридорі двадцять четвертої поліклініки біля кабінету щеплень Світлана Бахарєва. Їй сімдесят чотири, і сьогодні вона отримала першу дозу вакцини від коронавірусу.
Я один
Я один раз відмовлялася, якось було лячно. Другий раз, третій, а сьогодні вже остаточно я прийшла сюди.
Розповідає, щепитися вирішила після того, як її чоловік та родичка померли від наслідків ковіду. Сьогодні у поліклініці Юрій Матюхін. Він їздить за кордон у відрядження, працює у приватному навчальному закладі. Прийшов записатися на щеплення. Вакцинуватися вирішив Пфайзером.
Ну, тому що мені потрібно, я виїжджаю в Євросоюз. От Ковішилд, на превеликий жаль, його не приймають Євросоюз. Ну, просто я бачив, що таке ковід і до чого він приводить.
Ви особисто хворіли?
Ні, батьки дуже тяжко перенесли, от, ледве відкачали, спасли.
На Pfizer чекає і сімдесятирічна Ганна Меламед. Хворіла на ковід. Від цієї недуги два місяці тому втратила чоловіка. На вакцинацію через Мінохорони здоров'я записала донька, розповідає жінка.
На той день була вакцина. Вони ж назначили на дев'ять утра двадцять третього, а потім з вечора прийшла смс, що відмовлено.
Сьогодні до поліклініки прийшла з'ясовувати, чому.
Відмінився прийом по причині відсутності вакцини в медичному закладі. Ось і все.
Тепер з донькою чекатимуть на повторний дзвінок. Якщо людина отримала дві дози вакцини, їй у цій поліклініці видадуть свідоцтво. Це аркуш жовтого кольору, де зазначають назву вакцини, її виробника, серію та номер препарату, розповідає Тетяна Король. Вона відповідальна за зв'язок із пацієнтами. Свідоцтво міжнародного зразка, тому щоб його отримати, слід мати закордонний паспорт. Уся інформація дублюється англійською мовою.
Далі ми поставимо печатки у лікаря і печатки медичного закладу. І у нас Галина Костянтинівна прийде завтра і забере свідоцтво своє і чоловіка.
Таке свідоцтво отримає Галина Авдієва. Разом з чоловіком планують їхати за кордон.
Вчора я записалася на тестувальний режим цифрового паспорту в Дії. І я чекаю сьогодні-завтра отримати пробний варіант свого паспорта цифрового про вакцинацію.
Відрізняється це свідоцтво, це свідоцтво від сертифікату тим, що сертифікат має кю ар код. Ще ми їх не видаємо, і, якщо чесно, я не знаю, чи це буде в нашому повноваженні. Ну, нас поставлять до відома, звісно, і пацієнтів поставлять до відома, де можна буде отримати.
Про отримання сертифікатів міжнародного зразка у Мінохорони здоров'я повідомляли на початку червня. Це документ у застосунку «Дія», який буде підтверджувати статус громадянина про вакцинацію в Україні, на території Є С та інших країнах. На сьогодні Україна готує документ, що відповідатиме вимогам Єврокомісії, сказав напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Сьогодні ці сертифікати почали тестувати. Робитимуть це протягом двох днів. Прем'єр-міністр каже, у перспективі документ також можна буде отримати у сімейного лікаря. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.